Всім привіт! От бляха. Всім привіт! З вами знову скажений зварювальник. Чекай. Ота. Це я про себе. Так. Заничкував собі пару штук. Аба. Коли буде горн, буду з них робити вироби. Це клапан. Я думаю, з нього зробити якусь ложку або ножа. Шестерні, не знаю, що зробити. Був би радий, якби ви щось порадили. Або підкинули якісь ідеї. А ще проходив повз обрізків з одинички. Ось цих. Думав нарізати собі декілька квадратиків. Ще не придумав, якого розміру. Можливо, колись квіточку зроблю. Цікаві ваші пропозиції, ваші ідеї, ваші думки. Це треба.